Друзі, всім привіт! Нещодавно ми всі з вами стали свідками організованої інформаційної атаки, яка була проведена з метою зачистки інформаційного поля від головного опоненту Офісу Президента України. В ефірі об'єднаного телемарафону ведуча Наталія Мосійчук озвучила неправдиву інформацію стосовно Ігоря Смешка щодо вчинення ним державної зради та в стилі своєї всім нам відомої російської колеги вивела цей жалюгідний фейк на державний рівень.
Пане Андрію, сьогодні в пабліках українських з'явилася інформація про те, що нібито з'явилося провадження щодо пана Смешка, голови СБУ колишнього, і йому начебто інкримінують держзраду і говорять про те, що начебто він готувався стати президентом України після того, як Володимир Зеленський мав би втекти з України.
Гауляйтером, да.
Чи відповідає ця інформація?
На це логічно відреагувала прес-служба політичної партії «Сила і честь», яка одразу ж направила адвокатський запит до Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора України та отримала вичерпну відповідь стосовно того, чи були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості щодо кримінальних правопорушень, вчинених Смешком Ігорем Петровичем. Чи здійснюється на сьогоднішній день органами досудового слідства будь-яке досудове розслідування відносно Смешка Ігоря Петровича? Чи існують сьогодні будь-які кримінальні провадження, в межах яких вручено повідомлення про підозру, чи направлено обвинувальний акт до суду відносно Ігоря Смешка? Відповіді СБУ та Офісу Генпрокурора повністю спростовують інформацію, яку оприлюднила 6 серпня 2022 року в ефірі об'єднаного телемарафону ведуча телеканалу 1+1 Наталія Мосійчук. Але відповідь СБУ говорить про те, що згідно з даними Єдиного реєстру досудових розслідувань, станом на 12 серпня 2022 року кримінальні провадження відносно або за підозрою громадянина Смешка Ігоря Петровича слідчими даних правоохоронних органів не розслідуються. Обвинувальні акти за його обвинуваченням до суду не направлялися. Таким чином, поширена в ефірі об'єднаного телемарафону інформація не відповідає дійсності, є негативною, посягає на честь, гідність та ділову репутацію Ігоря Смешка і спрямована на підрив його авторитету у суспільстві. Крім того, досвідчена телеведуча не могла не знати, що розслідування подібних справ належить до компетенції правоохоронних органів, а саме СБУ та Офісу Генерального прокурора, а не до Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож постає питання, навіщо вона звернулася за коментарем саме до представника прес-служби ГУРМО, а не до компетентних представників СБУ та органів прокуратури. Представник ГУРМО просто фізично не міг мати відповідної інформації про кримінальні провадження, які за своєю підслідністю розслідуються СБУ та ГПУ, а також не мав необхідних повноважень на те, щоб давати подібні коментарі.
Це дає чіткі підстави стверджувати, що за всіма ознаками це є інформаційно-політична провокація, яка мала на меті вдарити по репутації Ігоря Смешка. Причому вона була проведена саме в той час, коли на офіційному сайті президента України 4 серпня 2022 року було зареєстровано петицію про призначення Ігоря Смешка на посаду голови СБУ. Можливо, мета цієї провокації – завадити збору підписів на підтримку петиції та подальшому можливому кадровому розгляду цієї пропозиції президентом України. Особливої уваги заслуговує той факт, що ні сам генерал Ігор Смешко, ні політична партія «Сила і честь» не є ініціаторами цієї петиції, а її автор – громадянин України, який, очевидно, є прихильником Ігоря Смешка і діє від власного імені та за власних переконань. На жаль, цю інформаційно-політичну провокацію, до якої активно долучилися і проросійські ЗМІ, такі як «Страна.UA», підтримали окремі українські мас-медіа, а також дописувачі в соціальних мережах і деякі власники YouTube-каналів, які мають чіткі та сталі зв'язки з керівництвом Офісу Президента України. Прес-служба політичної партії «Сила і честь» має перелік ЗМІ, які розповсюдили відверту брехню, та звертаються до їх редакцій з проханням видалити цей інформаційний бруд, опублікувати відповідні спростування. Ми також сподіваємося, що телеведуча Наталія Мосійчук не була зацікавлена у цій провокації, яка мала місце на телеканалі, який під час воєнного стану є інтегрованим у загальнонаціональну мережу телерадіомовлення. Щиро очікуємо від неї офіційного спростування брехні у спосіб, який вона була поширена. А поки цього не сталося, цей інформаційний скандал знайшов гідну відповідь у статті одного з найбільш авторитетних у світі видань – Washington Post, яке навіть такі відверті та безпринципні пропагандисти, як пані Мосійчук, не зможуть назвати проросійським. Так от, в цій статті були наведені дані американської та британської розвідок, які чітко дають нам зрозуміти, що проросійським гауляйтером мав стати аж ніяк не Смешко, а Медведчук чи Янукович. Ця стаття вийшла не просто так. Наші американські партнери обурені такою ганебною інформаційною атакою на генерала Смешка і намагаються таким чином спростувати фейк про державну зраду Смешка та своїм авторитетом показати, що в кишенькових пропагандистів Офісу президента та їх дешевих шісток нічого не вийде. Вважаємо, що під час повномасштабної війни Росії проти України не можна планувати і брати участь у подібних інформаційних спецопераціях. Будь-яка політична боротьба має бути припинена до здобуття нами перемоги. Інформаційні диверсії з боку агресора або прояв політичної боротьби можуть бути не меншими викликами для національної безпеки і оборони нашої країни, аніж російські танки та ракети.
Вкотре хочеться нагадати, що, на жаль, в українській історії забагато прикладів, коли через чвари, звинувачення, кон'юнктурну брехню та цілеспрямовану дезінформацію ми втрачали спочатку перемогу, а потім і незалежність. Ми впевнені, що під час війни ми маємо бути всі однією партією – партією патріотів України. Слава Україні та її героям! Смерть ворогам України! Перемога буде за нами!